Коротше, взяло мене хазяйнувати, задовбали ці срачі, пішов, купив п'ятнадцять штук отаких корит. Шукав по шістсот, по вісімсот гривень. Поїхав на Аріту двісті шістдесят гривень. Е, кажу, треба скидку, бо буду брати багато. Вони кажуть, скільки? Кажу, ну п'ятнадцять штук точно візьму. Вони двісті тридцять п'ять гривень. Кажу, беру п'ятнадцять штук. Дивіться, яка красота, сірий. Дивіться, фонариком Дніпром зараз якось настрою його, щоб було нормально. Прожектором. Ну, отак нормально. Да, коротше, такого. Е, дивіться, ніхром, е, дешевший, дорожчий, побідіт. Все буде підписано. Там може йде вольфрам і нікель. п'ятнадцять лотків. Тут все зачиститься, тут все зачиститься. І буде все в цих лотках стояти. Ви поняли? Все в лотках. І я Сірому кажу, надо ще п'ятнадцять куплю. В другий етаж. Ну що вже все було по лотках, і коли здаватися або приймаєш, ти прийшов, кинув, прийшов, кинув, прийшов, кинув, а то трошечки срачі. Забере, забереться цей чорний метал, ми вже чорний метал не приймаємо. Він, як тільки буде працювати база, ми його вивеземо. І буде порядок. Теж буде якийсь кольоровий тут лежати, але вже все буде в цих е, ящиках. Це наскільки буде зручно. Сірий, покажи побідіт, ось ми вже скидаємо. Покажи ось до. Побідіт вже скидаємо. Ну, коротше, ну, чистота і порядок буде. Також, друзі, дивіться, е, вдруг що там, якщо заблокують ТІКТОК, є ІНСТАГРАМ, подивіться, можна, бачите, ІНСТАГРАМ, і тут можна натиснути ІНСТАГРАМ. Все те саме, що тут, переходите, все те саме, що в Тіктоці, то саме в Інстаграмі. От я розказую.
Дивіться, як рішилося питання. На
Тут про посилочки так само вже скину. Коротше, газелька не завелася, в спортзалі я був. Кому цікаво, переходьте на ІНСТАГРАМ, підписуйтесь. Вдруг заблокується ТІКТОК, щоб була така резервна площадка. Кому цікава тема металобрухту, підписуйся на канал.